Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Давайте сьогодні подивимося коротенький розклад про його почуття, думки, плани, як він, в принципі, поживає там, що у нього відбувається на особистому фронті, у фінансах і які дії можна від нього очікувати, що там відбувається. Давайте почнемо з того, який чоловік прийшов на розклад, тобто кого ви загадали. Це людина, яка хоче вже десь заякоритися, хоче вже здобути, скажімо, певного такого сімейного спокою, який в думках своїх може бути вірним цьому бажанню мати цей спокій, але який ходить по колу або ходив по колу. Тобто тут людина, яка, можливо, недовго вибирає партнера, або вибирає, а потім якби передумає і так далі. Але, в принципі, така людина в якійсь мірі благородна, але може такою здаватися для когось. Тобто, що вибирає вибірково людей, для кого виглядати благородним і класним, а для кого ні. На жаль, тут може бути сценарій людини, котра, наприклад, якось так, таким чином може інколи маніпулювати, що наче перед чужими вона класна, а перед вами, наприклад, ну або перед іншою партнеркою, що може дуже багато собі дозволяти якихось таких слів не дуже хороших, або ну, якось поступати так не зовсім добре. Але прикривається тим, що хоче стабільності і що навіть якщо стабільності в житті немає, він її транслює, навіть штучно транслює, щоб бути таким, якби, ну тут як можна сказати, щоб відповідати соціуму, щоб бути прийнятним в соціумі. Тут може бути таке, що і в минулому хтось його цьому навчив, якийсь друг і так далі, хто б був досить впливовим, міг його навчити, може, для когось це буде тато. Одним словом, там або виховання таке, або просто він собі так себе бачить через спілкування з іншими чоловіками, і це для нього така норма. Може бути так. Добре. Що саме він почав бачити в вас останнім часом? Можливо, чогось не помічав раніше. Ну, тут, якщо чоловік мав вибір в минулому, то зараз розуміє, що вибір зробив не в ту сторону, тому що центральною картою в нас все, все одно виходить збідніння, шкодування про щось, якісь такі речі, наче от він ем, підійшов дуже близько до якоїсь спокуси, може, спокусився на щось, можливо, це було щось, що йому здавалося, що буде приносити йому радість, позитив, щастя, а в результаті просто відібрало сили.
Тут також якісь могли бути треті фактори. Не обов'язково, що це котрась інша людина в плані романтичному, але це хтось, хто якимось чином підштовхнув, скажімо так, доклав свою цеглинку до того, щоб певні такі романтичні аспекти цього чоловіка пройшли, щоб він якось менше слухав своє серце, менше довіряв інтуїції, щоб більше йшов по таких більше продуманих стежках в житті і менше думав серцем. Тут більше про це. Тут конкретно йдеться навіть не про те, що він у вас почав бачити іншого, чого раніше не помічав, а тут про те, що розлука з вами або погіршення стосунків з вами, що показало йому в житті, і що йому вже нічого може не хотітися, що йому якось всюди пусто. І це не те, що означає, що він там до вас якось повертається чи що, це просто показує сам той факт, що йому пусто стало без вас в житті. І що вже і ті треті обставини, котрі якось спровокували його змінити або свою думку про вас, або ставлення, або якось він переглянув цінність цих стосунків для себе. То ці люди зараз біля нього далі стоять, але вже при інших думках. Тобто той, хто радив якісь такі не дуже класні вчинки робити по відношенню, в принципі, до протилежної статі, або до вас, зокрема, або питання про вас, вони далі біля нього є, але зараз вони притримуються іншої думки, і зараз навіть хтось із них може заперечувати, що щось таке говорив. Мов, що ти неправильно зрозумів і так далі. А яку правду він намагається ігнорувати? От випадає карта. Про дітей тут може бути в когось правда, певні ілюзії, які він в собі зберігає стосовно дітей. Тут може бути також стосовно нових починань. Або просто людина, яка постійно щось нове починає і лишає на півсправі, тому що раптом починає в цьому сумніватися. Або людина, яка має дітей, або з вами, або в принципі має дітей, і яка дуже так, дуже різні має варіації розвитку подій на рахунок цієї дитини, але все одно ці шанси якось не беруться. Тобто, можливо, не береться активна участь в тому, щоб з цією дитиною бути, тому що все одно, все одно у нас, як не крути, виходить ось ці пажики. Можливо, хотів мати з вами якийсь новий початок або дитину, але цього не сталося. Тобто він цього шансу не взяв через свої ж сумніви, можливо.
Ну, таке тут глибоке несвідоме є. От він щось таке розуміє про вас, чого не хоче визнавати і ніколи не хотів. От іноді саме це для нього є мовча... причиною мовчання, от відсутності якихось його дій. Тут він може сам себе обманювати через ці свої сумніви. Він може видавати ці свої сумніви за правду, яка між вами відбувається або відбувалася. Тобто він себе тут вважає жертвою багато в чому. Або просто він показує себе як жертву перед іншими людьми. Тобто тут і так, і так може програтися. І він розуміє, що якщо почне якось різко щось міняти, думати, якось це поміняти, якось діяти у вашу сторону, то він розуміє, що все одно це вже не буде так, як колись, і що все одно це просто буде дарма витрачений час. Або він що, що думає, що ви так сприймете, що нащо ти це робиш, що потрібно було раніше діяти, а не от зараз приходити. В когось, можливо, часу вже просто багато пройшло, і що вже не так всерйоз будуть сприйматися якісь дії від нього, або просто що довіри немає. І він про це знає, він це відчувати може, або ви йому, можливо, щось таке натякали, говорили. А як впливають стосунки з кимось іншим, якщо вони є? Ну, дивіться, тут, якщо знаєте, що в людини хтось є інший, то тут знову якісь можуть бути переписки на стороні або якісь розмови на стороні. Тобто тут, навіть якщо знаєте, що ця людина і не з вами, але і вона і наче не з кимось іншим також. Тобто тут серйозності немає. Тут людина, яка не може якимось чином приручити свої такі або інстинкти фізіологічні, або людина, яка просто звикла завжди все, щоб було таким чином, як от він собі запланував, як він собі захотів. Тобто, що він розуміє, що якщо я не буду йти по цій протоптаній стежечці, то в мене буде виникати дуже багато сумнівів щодо того, куди я взагалі йду. Тому краще завжди мати запасні варіанти. Тут також може бути чоловік, в якого є діти не від одної дружини. Що тут людина наче йде до любові, наче йде до позитиву, але так от під, під дуже великим питанням ось ці його методи. Тому що він або забирає щось в когось, якийсь ресурс для того, щоб дійти туди, або просто платить чимось важливим, чим платити не можна. Можливо, спілкуванням з дітьми. Тобто, якщо тут людина, яка живе на дві сім'ї, або, ну, скажімо, що ви точно знаєте, що він або до когось пішов, або з кимось був, то це тут не змінюється. Це людина, яка так привчила себе жити. І тут мені знову виходить двоє пажиків, двоє дітей.
Ну, це не обов'язково, що прямо дві дитини. Це може бути, що просто діти в двох місцях, або бажання бути в двох місцях і робити ці нові починання в двох місцях в плані романтичному. Тому хто розійшовся, то ви тут ніби багато не втратили, з ким резонує цей розклад. Ну, але і все одно в нього от в плані сім'ї, в нього якісь такі бачення от постійно базуються на певних порівнюваннях. А чи правильно я зробив, чи правильно я нахімічив в своєму житті, а чи не закрив я собі якісь шляхи або можливості повернутися до тієї чи іншої жінки. Тобто тут навіть карти нам показують не просто наявність якоїсь іншої жінки, а просто такий емоційний вплив інших жінок на нього. Можливо, це для нього якась така втеча від спілкування з кимось, можливо, звичка, але він постійно тут порівнює з вами, в нього тут вся голова в ілюзіях, в порівняннях, в тому, чи правильно я зробив, чи ні. Тут багато є такого докору самому собі. Але він хотів би, щоб ви сприймали, що в нього все добре, що в нього тут радісно, радісні розмови, радісно ніби склалося життя. І знову у нас ці пажики виходять. Ну, таке ключове питання задала. Чи веде все-таки його душа в напрямку повернення до вас, от, чи зовсім в іншу сторону? То тут більше про те, не, навіть не про вчинки, а про такий енергетичний вектор його душі. От чи ви це його шлях очищення, чи ви його урок, що штовхає до нового шляху? Тобто він не знає, що тут робити, для, для чого ви йому була дана в житті, він не знає. Ну, ті, в кого тут є діти, то тут зрозуміло, що це він втратив шанс бути цим королем пентаклів, цим сімейним чоловіком. І тут також і ви виходите людиною, з якою можна все побудувати, навіть з нуля, якщо захотіти. Тобто тут головне від нього якогось проявлення потрібно, але в нього трошки інша парадигма цього життя. Тобто він трошки по-іншому сприймає це минуле між вами, він там постійно шукає якісь, якихось третіх порад від третіх лиць, тобто він постійно щось таке шукає, тому що він розуміє, що сам вихід, напевно, не знайде. Тут або від вас навіть хотів би почути якусь звісточку, якусь пораду. Тобто тут людина, яка бореться зі своїм характером, може бути такий досить уникаючий тип. Може з одного боку хотіти сім'ї, а коли тільки накльовується щось класне, то зразу відходить, тому що розуміє, що, можливо, до цього не зовсім готовий.
Взагалі такий сумбурний розклад виходить. В будь-якому випадку тут в нас знову виходить, що ви стали тією ключовою жінкою, через яку чомусь він більше не хоче відчувати, він більше не хоче до когось прив'язуватись. Для нього могло бути занадто болючим ось цей досвід прив'язування до вас. Не в поганому розумінні, а в хорошому. Можливо, він втратив вас і зараз про це шкодує, а часу назад не повернеш. Так, він розуміє, що він сам обернувся від свого шансу на щасливе життя, що це зроблено було його руками, це був його або вибір, або що він погодився, щоб це сталося, або він якихось дій не робив, щоб сталося протилежне. Тут в будь-якому випадку через це, через нього. Ну, тут зразу показує характеристику вас, що він от розуміє, що потрібно було хоча б трошки проявлятися, хоча б трошки змінити своє ставлення на якомусь етапі вашого життя, вашого спілкування. Тобто щось пішло не так, а він, в свою чергу, коли мав вибачатися, чи діяти, чи якось змінити взагалі свою поведінку, якось щоб відповідати вам, щоб бути на рівні з вами, він цього чомусь не зробив. Хоча для нього це як тоді, так і зараз є очевидним, що це потрібно було робити, потрібно було діяти. Що ви не хотіли від нього чогось надзвичайного. Просто дій, а щоб не вийшло так, що жінка бореться за чоловіка. А він цього не робив, тому що тут або якось в нього таке якесь враження, що просто коли він діє і показує жінці свої щирі наміри і свою відповідальність, то це жінка може сприйняти за слабкість. Можливо, в нього в минулому просто така людина була. Такий відбиток має. Ну, в будь-якому разі, ви тут стали ключовою людиною, і зараз він думає про ці дії, яких він не зробив в минулому. Ну, давайте ще запитаємо останнє питання. Чи будуть ці дії, хто чекає? Чи будуть ці дії? Або порада, чи вам можна якось проявлятися, хто хотів би, хто зараз на такому етапі стосунків, що якось хвилюється, або є якісь справи не вирішені до кінця, через які є такі роздуми, що можливо проявитися, можливо, якісь судові суперечки і так далі. Ну, в будь-якому випадку, давайте подивимося, чи буде він діяти, яких дій від нього чекати. Ну, тут явно в нього є якісь перешкоди, щоб діяти до вас так, як він в минулому собі хотів. Тому що він або вже пішов і вже занадто багато часу пройшло. Наприклад, може бути, що або у вас, або в нього вже якісь інші плани, інший побут вимальовується, можливо, інша людина є. Тобто тут він розуміє, що це буде марно. Тобто якихось активних дій я би тут не чекала, тут швидше його такі Пасивні роздуми йдуть, і він пасивно себе в чомусь явно звинувачує. Він розуміє, що не дотягнув. От навіть від себе міг не чекати, що не дотягне. Можливо, він вас просто не витягнув фінансово якось. Можливо, у вас були вищі амбіції, ніж він міг дати. Тобто тут всяке може бути. Тому що він вас считує як людину, на яку потрібно було заробляти, яка достойна такого високого рівня життя. Можливо, тут він навіть в якійсь мірі сам себе недооцінив. Таке може бути. Ну і розум... він от біля вас бачить іншого чоловіка, він біля вас бачить людину, яка по страшному суду вам належиться. Тобто людина, яка буде від себе багато вимагати. Людина, поряд з якою ви також будете від себе багато вимагати. І ці, оце зіткнення цих двох характерів, воно створить новий союз, сильний союз, який по страшному суду судилося мати, по суті, в житті. Ну і остання карта, що це все-таки буде людина, яка вміє проявляти любов. Тобто, якщо раніше вам попався так, така людина, яка не вміла, або не хотіла, або щось там інше сталося, через що ця любов, ця довіра, підтримка, вдячність вам, вона не зовсім адекватно транслювалася, або її зовсім не було, або вона була на початку, а потім її десь різко не стало, то вам тут вищими силами дається людина, яка це буде сміливо транслювати і яка без проблем бере відповідальність і за дитину, бо тут у нас виходили діти, то швидше за все, або ви маєте дитину, або з ним народите, і за стосунки, тобто людина, яка розуміє, що в усіх сферах потрібно трошки працювати, а не так, як оце деякі чоловіки говорять, що я або в сім'ю вкладаюся, або в фінанси. Одне з двох, тому що я не можу робити дві справи одночасно, я небагатозадачний. <laughs> Так що там партнер у вас буде багатозадачний, чого вам і бажаю. Там багато також і фінансових таких впливів від нього йде. Можливо, ви зможете розслабитися нарешті і більше піти в розвиток себе, і будете більше часу мати, щоб себе фінансово також якось забезпечити. Добре, такий у нас був розклад. Сподіваюся, що з вами програються якомога позитивніші речі тут, і сподіваюся, що збуватися будуть тільки позитивні речі. Але життя так складається, звичайно, з різних подій. На жаль, чи на щастя, але все одно ми на них впливаємо. До зв'язку, до нових розкладів.